Христос Воскрес! Дорогі мої друзі, колеги, всі, хто зібрався в цьому залі, ми з вами, в принципі, всі дуже давно знайомі. Ми іноді зустрічаємося щодня. І коли хтось виходить на трибуну, в тому числі Верховної Ради, всі вже знають, хто про що може сказати. Тобто ми один для одного відкрита книга. Але сьогодні треба відійти від того, що нас іноді роз'єднує. А роз'єднує нас багато чого. Це наші погляди, наші підходи до вирішення того чи іншого питання, різні погляди на життя, наші вподобання. І навіть релігія нас іноді, на жаль, роз'єднує. З одного боку, це дуже добре, що ми такі різні і що ми сповідуємо такі різні погляди. Це може нас збагачувати, робити багатограннішими, але лише при одній умові. Якщо нам всім з цією різноманітністю є навколо чого об'єднатися. Якщо нам є щось вище, що дає нам наснагу стати однодумцями, зробити нас єдністю, спільнотою. Один з філософів колись сказав: в головному єдність, в другорядному свобода і в усьому іншому любов. Тобто повинно бути те, що нас об'єднує обов'язково. Те, що носить незмінний характер, не залежить від кон'юнктури, політичної доцільності, те, на чому базується Всесвіт і на чому базується взагалі життя кожної людини. Це є Бог, це є його принципи, а також відносини між нами. Ісус сказав, і ми все добре знаємо, що найважливішою заповіддю є любов до Бога, любов до ближнього свого, і що особисто в цьому і криється таємниця успіху, розвитку, руху вперед. Насправді, дуже легко, як казала мать Тереза, любити всіх. Нескладно, ми всіх любимо. Але дуже важко полюбити того, хто знаходиться просто біля тебе. Полюбити щиро свою родину, своїх друзів, навіть колег по парламенту, іноді голову Верховної Ради. І прем'єр-міністра можна полюбити, але щиро, якщо дійсно у тебе є натхнення. Ви знаєте, я думаю, всі ми добре знаємо Новий Завіт, знаємо Біблію і згадуємо про те, що Господь, коли збирав своїх апостолів, вони були такими різними. Наприклад, серед них був радикальний націоналіст Сімон Зілот. Його ідеологічний, абсолютно ідеологічний ворог, пристосуванець митник Матвій, який працював тоді з Римською імперією. Вони були не просто ворогами, вони, в принципі, не могли навіть стояти один біля одного. Я вже не говорю про те, що були серед апостолів і ті, хто здійснював гоніння на церкву.
Насправді, їм важко було зійтися разом, але вони змогли не тільки співіснувати один з одним, але стати тими, хто потім перевернув світогляд цілого людства. Перед нами з вами такі завдання не стоять, нам не треба перевертати світогляд людства. Але нам треба простягнути один одному руку просто і сказати, що нам треба побудувати нашу країну, нашу українську спільноту. Нам треба переступити через якесь минуле, нам треба закрити якісь сторінки нарешті щиро, а не тільки тоді, коли ми збираємося на молитовний сніданок. Хоча і тут добре було б закрити ці сторінки. Насправді перед нами стоїть дуже величне завдання по закону Божому, у відповідності з принципами Божими побудувати нашу країну. І нам це по силам. І ми вже проходимо цей шлях. І сьогодні, я хочу сказати, про це, до речі, голова Верховної Ради сказав, у нас буде унікальна подія об'єднатися навколо змін до Конституції. Я знаю точно, що більшості ці зміни не подобаються. Всі хотіли би крайньої досконалості, всі хотіли би побачити там просто вже вирішення всіх питань. Я теж не погоджуюся з частиною того, що там треба приймати. Але сьогодні у нас є прекрасна нагода подумати, що це, можливо, маленький крок вперед, але треба його всім разом зробити. Це приємна новина для голови Верховної Ради і президента України. Сьогодні, дорогі друзі, наша країна стоїть в авангарді протистояння між добром і злом, правдою і неправдою, ліцемірством і щирістю в усьому світі. Це війна, яка лягла на долю нашого народу і несе горе, сльози, смерть, в тому числі смерть дітей. Ви знаєте, що нещодавно була названа статистика, що загинули сотні дітей там, на сході України, які ні в чому ще не винні, які абсолютно нічого не змогли зробити такого, за що треба було нести таку кару. Тому ми, як ніколи, потребуємо того, що може принести порозуміння, терпимість, повагу одне до одного, вернути нам довіру, призвести до взаємного порозуміння в нашому суспільстві. І я впевнена, що цією цілющою силою може бути лише любов, яку дає нам Бог, щира молитва і яку ми несемо один одному. Ви знаєте, мене завжди дивувало те, що коли люди говорять про любов і хочуть сказати про любов до ближнього, до Бога, вони якось хочуть догодити Богу цим і догодити людям. Тобто якось сподобатися. Дорогі друзі, любити один одного і Бога треба не для Бога і не для ближнього, в першу чергу для себе. Хтось сказав, що коли ви любите когось, ви щось робите на цент, а повертаєте собі $1 мільйон. Тому що це ви робите для себе. Ви міняєте своє життя, люблячи тих, хто знаходиться поряд з вами.
Наша зустріч сьогодні з вами називається «Український молитовний сніданок». Президент Сполучених Штатів, один з президентів, на одному з молитовних сніданків сказав, що коли він зайняв цей пост, кожного ранку і вечора молився за свою країну. Зранку молився, щоб Бог дав йому мудрість для прийняття правильних рішень, а ввечері, щоб Бог пробачив за те, що не вистачило мужності та сили щось зробити правильне, та допоміг виправити те, що було зроблено не так. Нам з вами всім, враховуючи наш бекграунд, потрібно просто молитися безперестанно, просити пробачення і робити все для того, щоб якось стати на той шлях, який може дати нашій країні надію і майбутнє. Ми також потребуємо того, щоб і за нас молилися, і щоб нам довіряли і нас любили. Нам всім потрібна мудрість, потрібні сили, терпіння та спільна воля. Ми молимося сьогодні за наших воїнів, котрі знаходяться на передовій, в окопах, під обстрілами терористів. Вони кожну хвилину можуть загинути. І давайте просто помолимося за те, щоб Бог зберіг їх життя і допоміг вистояти і перемогти заради життя і України, і, власне, в мирі всього світу. Ми схиляємо голови і серця перед тими, хто поклав життя за нашу незалежність і свободу, та молимося за їх родини. Ми молимося за наш український нарід, за мир, за доброту, за кожну родину на нашій українській землі. Ми молимося за єдність в нашій країні. Ми молимося за те, щоб Бог відкрив очі агресорам, які пішли на нас з війною, і щоб вони зупинили амбіції свої і зупинили амбіції своїх лідерів і повернулися до миру. Ми молимося сьогодні і за президента України. Думаю, що він прийде скоро до нас і почує це, що Бог дав йому мудрість приймати правильні рішення у цей важкий час. Ми молимося за прем'єр-міністра України, голову Верховної Ради, за наш парламент і за те, щоб інтереси нашого народу могли бути пріоритетними у всіх наших рішеннях. Ми молимося за весь світ, щоб ніде не лилася кров і зупинилися війни, терористичні атаки і напади на людей, які ні в чому не провинні. Я глибоко переконана, що саме це є те, що сьогодні дійсно нас об'єднує, дає нам силу, мудрість, натхнення, наснагу і спроможне принести мир і спокій в нашій країні і в усьому світі. Пробачте мене, якщо я щось не так зробила по відношенню до кожного з вас.